До слова запрошуємо головного тренера команди гостей Кучера Олександра. Олександр Миколайович, будь ласка, ваш аналіз сьогоднішнього поєдинку.
Скажімо так, непроста гра для нас була, тому що у нас і, звичайно, то дорога. Ну, то вже таке були у нас в команді теж отруєння, багато людей у нас траванулося, тому що там шість-сім чоловік. Так що так на, на гру побоювання виходили, тому що я ж кажу, такі командні вопроси. Але по грі контролювали ход дій, звичайно, команда «Інгулець» була, видно, що з бажанням грала, настроєм проти нас. Ну, чекала свій шанс десь, може, на стандартах зловити, контратаку, але сьогодні добре зіграли. В обороні, да, був момент в другому таймі, коли могли поплатитись ми. Але так, думаю, рахунок по грі, і у нас головне, що є результат, є три очки, і ми будемо рухатись далі.
Який епізод, на вашу думку, був визначальним? Коли ви зрозуміли, що Дніпро вже перемогу не упустить?
Ну, чувствувала, що все-таки переважаємо ми команду «Інгулець», і то був десь, ну, треба було час, щоб забити гол. Що перший тайм, так, звичайно, та погодні умови, вітер десь ним трохи заважав. В другому таймі вже ще по вітру, і дощ змочив поле, то вже пішла гра, почали грати, вже в'язати, і пішли моменти. Могли більше забити, але ж кажу, це два нуль, є результат для нас гарний, що три очки, це саме головне.
Перед Дніпром стоїть завдання чемпіонства, чи буде задоволено керівництво команди і просто потраплянням в Єврокубки, в зону Єврокубків?
У нас, у нас чим вище, тим краще. Так що як воно буде? Ми граємо від гри до гри, готуємося на кожного суперника, хочемо перемагати, будемо віддавати всі сили в кожній грі, щоб добувати там позитивний результат. Яке місце ми займаємо, то подивимося вже по закінченню чемпіонату.
Наступний суперник у вас там, здається, Металіст.
Так.
Недооцінки не буде, бо команда також слабка.
Та недооцінки не буде, тому що зараз ми з Рухом грали, і зі Львовом грали, і у нас були проблеми. Так, звичайно, був позитивний результат. Команди, які в зоні виліту, вони віддають все, грають. І тут не може бути недооцінки, тому що, я ж кажу, ми вже наступили на ці граблі. Треба серйозно підходити до цієї гри, готуватися, тому що нам треба перемоги.
Маєте питання? Дякую. Дякую. Вітаю з перемогою вас.
Дякую вам, та успіху вам, до побачення.
Ми запрошуємо до слова головного тренера команди «Інгулець» Сергія Ковальця. Сергій Іванович, ваш аналіз сьогоднішнього поєдинку. Чого не вистачило для того, щоб отримати нічию?
Да, <clears throat> після матчу з емоцій, да, зразу важко е, правильно проаналізувати. Ну, те, що гравці віддали багато сил, да, для того, щоб е, був позитивний результат. На жаль, ми програли і розуміємо, що нам потрібно зараз відновити емоції, енергію і готуватись до слідуючих матчів.
Заміни, зроблені по ходу гри, планували заздалегідь чи вже виходили з характеру поєдинку?
Да, спочаток першого тайму був хороший у нас момент, да, в принципі, е, могли забити м'яч, але пропустили з пенальті і вже було важче. Хоча знову ж були непогані е, предпосилки для, для того, щоб забити м'яч, але знову ж результат є, ми його приймаємо і готуємося до слідуючих матчів. Знову ж хочеться сказати дякую Збройним силам України. Росія все не заспокоїться, на жаль, да, і вчора був сильний ракетний удар по нашій країні. Співчуття загиблим. Україна переможе. Ну, а сьогоднішній матч – це гра, і можемо привітати тільки Дніпро з перемогою.
Наступна у нас гра з Кривбасом. В першому колі Кривбасу ми поступилися при абсолютно рівній грі, але там стандартні ситуації вирішили все на користь криворіжців.
Да, зараз ми дамо один день вихідний <clears throat> і будемо готуватися до Кривбаса, Кривий Ріг. І розуміємо, що знову ж домашній матч, де ми маємо показати свої кращі якості.
Ми вдячні вам за гру. Все-таки команда себе показала, враховуючи клас суперника, Інгулець, здається, виглядів достойно.
Дякую. Ну, хочеться більшого, але ми розуміємо, що потрібен час для того, щоб... Потрібен час, але знову ж гравці багато сьогодні віддали сил, емоцій для того, щоб зіграти достойно.
Дякую.